Всім привіт! Намісила. Не знімала рецепт, бо не думала, що вийде таке гарне пісочне тісто. А головне, просто, швидко, дешево і, як результат, дуже-дуже смачне печиво виходить. Вже котрий день заглядала до холодильника, а там на мене так сумно дивилися шматочок масла вершкового і шматочок маргарину. Ну, думаю, треба щось з ними робити. Взяла, розтопила. Малувато виходить. Добавила до розтопленого масла і маргарину стакан цукру, десь грамів двісті, два яйця і три столові ложки з банки взяла смальцю. Я не знаю, що там зараз кладуть у ті масла і маргарини, а смалець – це натуральний продукт. Добавила борошна, давай замішувати тісто. Забула, що треба соду. Добавила ще чайну ложечку без верху соди, погасила її оцтом і замісила ось таке гарне тісто. Тісто дуже легко можна придавати будь-якої форми, можна розкачати, вирізати печиво, а я по-простому. Взяла цукру, добавила в нього трішки какао, також останнє було. А нащо пропадати продукту? Кориці в нас в сім'ї не люблять, тому буде щось таке цікавеньке. Роблю ось такі кульки і буду їх обкочувати в цукрі. Отак, по-простому. Помагаємо собі рукою. Духовка вже в нас гріється. І викладаємо на противень. Десь півтора-два сантиметри відступаємо печенинка від печенинки. Я раніше відрізала ножем або ото такою штучкою тісто, а це руками так гарно йде, ну таке гарне тісто вийшло. Можна було б ще додати ванілін чи ванільний цукор, але в мене не було. І так піде. Можна таке печиво робити більш приплюснутим, зробити отвір пальчиком і покласти туди вареннячка. Вийде також дуже гарненько.
Якщо у вас немає смальцю, але є вдосталь масла, то можна брати двісті грам масла. Якраз буде гарно до цього рецепта. Відправила я вже пектися. Духовка в мене нагріта до двохсот градусів. Треба, щоб це печиво пеклося швидко, адже в складі його є жир, щоб воно не розтікалося, а при великій температурі воно дуже швидко схвачується, підрум'янюється і виходить дуже гарненьке. Пісочне, м'якеньке, просто тане в роті. Я вже наготовила тарілочку і продовжую на інший противень буду готувати іншу партію. Це в мене безперервний рецепт, процес. Поки одна частина печеться, іншу я формую. Потім цю ставлю в духовку, той противень трошки вистигає, і я знову на нього ж і формую. Це печиво не пристає до форми. Ось так перша партія. Дуже таки зарум'янилися. Трохи прозівала. Ой, смачне, тане в роті. Чому я не зняла, як замішувала? Ось друга партія спеклася, підрум'янилася. І ось моє печиво. Робіть каву і смакуйте разом зі мною. Вийшла ціла гора, але воно, як соняхи, дуже швидко розходиться.